Христос рождається! Дорогі краяни, брати та сестри, у нинішньому Євангелії від Луки відкривається для кожної людини зміст життя у Христі із Христом через віру апостолів, які сказали Господу: «Примнож у нас віру». На що Господь сказав: «Якби ви мали віру зерно гірчичне і сказали шовковиці цій: вирвися із корнем і упади у море, то вона послухала б вас. А чи ми маємо таку силу віри у серцях наших?»
Сьогодні Православна Церква вшановує апостола від сімдесяти Никанора, який жив на початку першого сторіччя, та преподобного Корнилія Крипецького, який був відомим прозорливим старцем і відійшов до Господа у тисяча дев'ятсот третьому році. А також поминаються нині і двадцять тисяч святих мучеників, що постраждали на початку четвертого століття у Никомидії на день свята Різдва Христового. За часів імператора Діоклетіана нечестивий цар Максиміан знищував християнські святині та храми і переслідував християн, а за непокору поклонятися ідолам забажав помститися. Дві тьми, так церковнослов'янською мовою звучить число двадцять тисяч. Саме стільки християн зібралося у триста третьому році на Різдво Христове у храмі міста Нікомидії. І ці дві тьми стали світлом для інших. Дізнавшись про це, імператор послав воїнів, щоб вони обклали весь той храм льоном та підпалили. Всі, хто знаходилися у храмі, не побоялися небезпеки, бо твердо вирішили віддати за Христа своє життя, аніж вклонятися нечестивим ідолам. І храм був спалений. Тож нікомедійські християни, прославляючи Бога, стали золотом в горнилі палаючого храму. Історія донесла імена декотрих з них до нашого часу: Глікерій Пресвітер, Петро, Зінон, Феофіл Диякон, Дорофей, Мардоній, Єфимій, Агафія Домна та інші. Всього у той день було страчено близько двадцяти тисяч християнських мучеників.
І з радістю у серці вітаємо із Днем Ангела наших чоловіків, які мають імена Никанор, Корнилій та Ігнатій. Возлюблені у Христі, святитель Іоанн Златоуст нам дає сімейну пораду. Любити є справа чоловіка, а поступатися – справа дружини. Тому, якщо кожен буде виконувати свій обов'язок, то все буде міцно. Бачачи себе коханою, дружина буде ласкавою, а зустрічаючи покірність, чоловік буде лагідним.